Христу, з радістю вітаю вас українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством! Любі, друзі! Найбільше питання ставить перед нами Слово Боже, сам Христос, і бренить воно так, яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за свою душу, Євангелія від Матвія, 16, 26. Сьогодні ми знову будемо розважати про найважливіше про безсмертя душі, помолимося, щоб Господь поблагословив ці розважання. Господи, Боже наш! Благаємо Твого благословення на Слово Твоє, на наших милих слухачів, і на це радіоблаговістя. Силою згори наділи слух Євангелії Твоєї і благовістя безсмертя, злучи з вірою наших милих слухачів, молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. О, Нам приємно поділитися з вами радістю, що всі останні дні відступництва правдива церква Христова не заломлюється, Діло Боже росте, і помимо того, що гріх так бушує і кипить, то Бог своїх хоронить. Ми маємо всемогутнього Бога, і коли наш Бог за нас, то хто проти нас. Ми вбачаємо ласку Господню до нас і в тому. Що ми маємо привілей загостити до ваших домів і сердець із радіоблаговістям голосу Євангелії. Але найбільше за все, ми за смиренням і побожністю захоплюємося спасінням нашої душі, любов'ю Бога нашого до цього грішного світу, вічністю, небом і безсмертям. І це велике спасіння і великого Спасителя. Ми проповідуємо цілому світові, і з тим даром Бога ми з радістю приходимо до вас і несемо вам те, що має вічні вартості, що ніколи від вас не відійметься. Про те, що ми пережили на власному досвіді, ми не можемо не говорити, не можемо мовчати, так і наш особистий приятель. поет, і Тарасюк у своїй збірці поезій на крилах віри пише, хотів би я тепер мовчати, щасливих нишком ждати днів, та годі мушу бо кричати, бо час недолі вже не спів. Такий наш час, куди не глянеш, духовне поле заросло усюди терням, бур'янами, замерзло місто і селом. Такі культурні всі народи. А крила трохи підростуть, позбавлять слабшого свободи, живцем над цвинтар занесуть. Тепер просвічені країни і вчений годі полічить, проте навколо лиш руїни, і ревуть гармати вдень і вночі, а люди в плащиках науки аж до зірок вже піднялись, огляньтесь, сієте ви муки, то жатиме смерть колись. І як тепер скажіть мовчати у славний наш двадцятий вік, не можу, буду я кричати, щоб схаменувся чоловік. І ми, любі друзі, не можемо мовчати, не можемо не говорити, не можемо не свідчити про те, що Господь зробив для нас? І в цьому великому дорученні та служінні Господеві й ближнім. Ми потребуємо вашої постійної молитовної підтримки, моліться за нас, моліться за все діло Боже, моліться за Вселенську Церкву Христову та особливо моліться за ваше радіо благовістя, голос Євангелії. Ми просимо вас сказати також і іншим добре слово про наше служіння і заохочувати якнайбільше людей. Слухати цього благословенного слова життя, нехай знає весь світ, що Бог говорить через голос Євангелії, і нехай не буде мати вимівки в судний день, коли всі народи стануть перед Білим престолом судді. А тепер вислухаємо псалом: до рух Христових віддайся у виконанні хору Української баптистської церкви в Чикаго.

Тузький письменник Еміль Золя був людиною, не і не визнавав безсмертя. Тоді, здавалося б, думка про смерть не повинна його турбувати. Але це було не так. Еміль Золя розповідав своєму приятелеві, що він зі своєю дружиною проводили довгі безсонні ночі, роздумуючи про смерть. Вони, ніби бачили думки одного одного, але не наважувалися признатися, що вони думають. Були ночі, що Золя з жахом зривався з ліжка. Лякаючись наближення смерті, йому й його дружині видавалося, що вони бачили смерть, яка стояла за ними. Французький історик і філософ Вольтер був послідовником так званої релігії розуму. Він спротивлявся атеїзмові, але одночасно був запеклим ворогом християнства. Одного разу знайома йому жінка призналася, що вона мучиться від страху перед смертю. І Вольтер дав цій жінці таку пораду. Треба вигнати з голови всяку думку про смерть і не пускати до себе служителів церкви. Смерть подібна до сну, якраз так само, як яйце, подібне одно до одного. Але коли прийшла пора вмирати самому Вольтерові, то смерть його була така жахлива, що навіть найближчі його друзі не могли залишатися біля його ліжка. Він проклинав їх. Вважаючи, що це з їхньої вини він іде в погибель, проклинав він також і Бога, а потім кликав його на поміч. Вольтер обіцяв докторові половину свого маєтку, якщо б той продовжив його життя хоч на півроку. Коли ж доктор сказав хворому, що йому лишилося жити тільки шість тижнів, то Вольтер розпуті, закричав Якщо так, то я піду до пекла і ви підете разом мною». Незабаром Вольтер умер, і так перейшла до вічності людина, перед якою всі вчені з Західні Європи в пошані схиляли свої голови, але яка не схилилася перед євангельською правдою і вірою безсмертя. Розуміється, що в фізичній смерті є велика аналогія, як гасне каганець без оливи, так само гасне кожне життя, зуживши всі свої сили. Тут для нас усе ясне і зрозуміле, але у фізичній смерті є захована також велика таємниця безсмертя душі, і перед цією таємницею дрижать найвидатніші мудиці світу, тому й золя так боявся своєї смерти. Тільки християнська віра в безсмертя кидає жмут ясного світла на це темне місце, яке ми називаємо смертю. У додатку до Євангелії. Людська підсвідомість постійно нагадує нам про вічність. Ось дуже характерний і повчаючий приклад. Один атеніст виписався з членів церкви разом із своєю дружиною і чотирма дітьми, і нараз він несподівано захворів. Раненько, після тяжкої безсонної ночі, зморений недугою, він покликав дружину і просить, щоб вона покликала священника. Дружина не зрозуміла і запиталася. Ти, напевно, помилився, може покликати лікаря. Але хворий настирливо домагався священника, бо він за страхом чекав своєї смерті. Коли прийшов служитель церкви, то хворий просив тільки одного, щоб той молився за нього за відступника, і перед самою смертю, Атеї, сказав партія мене обманула, але смерть сказала мені всю правду про вічність. Останнє слово атеїста до дружини було, щоб вона разом із дітьми назад вернулася до церкви. Дуже характерний є той факт, що всі народи, цивілізовані на мають таке саме почуття віри у вічне життя. Віра в вічність лежить глибоко у самій природі кожної людини. Людина, створена на образ і подобу самого Бога, і ця богоподібність якою сам Господь наділив людину, дає їй ту глибоку свідомість і об'явлення про вічність. Поняття добра та зла і свідомість про нагороду за добро і про кару за зло, живе в кожній нормальній людині, і ця свідомість постійно пов'язана з думкою про загробове життя. Матеріалістам треба знати, що коли в наслідку спогони відластва, зарозумілості та примітивної гордості, вони відкидають цю відвічну правду про безсмертя душі, то тільки тому, що вони не знають або забувають про свою власну природу. Ташку ніколи не обманює її власна інтуїція, вона не має найменшого поняття про географію, але вона летить у далекі теплі краї і безпомилково знаходить там сховок від лютої зими. Таким самим, або ще більше досконалим і безпомилковим інстинктом, або інтуїцією щодо вічності наділена душа кожної людини. Зонг, відомий китайський доктор багато роздумував про загробове життя. Він всіма своїми зусиллями намагався збагнути цю велику таємницю. Читав він безліч релігійних книжок, проказував довгі молитви, постився. Про християнство ж правдиве він нічого не знав. У місцевості, де він жив, кинулася жахлива пошесть. Захворіла його мала дитина, і коли він стояв на колінах біля хворої своєї донечки, серце його обливалося кров'ю, бліді устав, вмираючі дівчини, шептали: Тату, куди я йду? Я боюся, поможи мені. Тату, рятуй мене. Я не знаю, дитино моя, куди ти йдеш, сказав вічаю батько, але я знаю, що є за гробове життя, і навіть тоді, як тіло твоє зотліє в землі, ти будеш жити. Вмираюча дівчина шептала далі, але тату, скажи, чи я буду щаслива в тому житті, але доктор Зонг нічого не міг їй сказати. Тонкі пальці вмираючої дівчини схопили руки батька, а потім поволі хололи в сильних обіймах жахливої смерті. Доктор Зонг потім став християнином, повіривши в Євангелію, він з певністю міг би тепер розповісти своїй дониці про надію і реальність вічного життя, про що так переконливо говорить Слово Боже. Віруючи в Сина Божого, не вмирає. А переходить від смерти в життя. Правда про вічне життя, хоч і як люди по-різному її розуміють, є реальністю і живе в серцях усіх думаючих людей. Нас тільки дивує, чому люди науки глибше не досліджують цієї правди. Ось всі вони з великим ризиком для свого життя намагаються тепер дотягнути до місяця і інших планет. Археологи день і вночі безопинно розкопують різні руїни, щоб дослідити минуле, але ті самі науковці дуже мало думають про те, щоб подивитися в майбутнє, у вічне, яке щоправда, можна дослідити і збагнути, тільки силою віри. Коли людина з осмиренням хоче дослідити і збагнути таємницю вічності, то це, власне, є перший крок. До правдивої і найбільшої мудрості. Понад усі відомі нам науки тут треба застосувати іншу науку, науку віри, науку духа. Ми знаємо, що душа людини може відділитися від тіла, то чому ж та сама душа не може жити своїм окремішним і самостійним життям? Візьмімо приклад із Лунатика: Лунатик перебуває ніби в смерті. Діяння його мозку тоді відокремлене від його нормального фізичного життя, очі його погасли, а коли б їх і насильно відкриті, то вони не зареагують навіть на найбільше світло, так само і з його слухом, а це тому, що його душа відділена від тіла. У подібному до смерти положенні лунатизму душа не вмирає, вона відчуває, пізнає, пригадує. Буває, що лонатик під час свого сну щось говорить, у нього проявляються такі здібності, яких він не міг би проявити тоді, коли він нормальний. Він в екстазі пролітає крізь усе своє життя, починаючи від дитячих літ. Він пригадує навіть те, що давно вже стерлося з його пам'яті. Він бачить у собі те, що цілком недоступне нашому фізичному зорові, а тому ми можемо твердити, що людина в такому стані напевно може передбачувати і майбутнє. Без перебільшення, ми сміливо твердимо, що це є один із непорушних доказів того незаперечного факту, що душа людини живе по виході з тіла. Мало того, вона цепто душа. Може бачити виразніше, знати краще, ніж вона знала бувши в тілі земного життя. Для християнина не потрібні оці всі докази і експерименти, щоб переконати його в безсмерті душі. Для пізнання всякої правди християнин має коротшу і кращу дорогу. Ця дорога це Слово Боже, яке виразно і недвозначно говорить про те, що людина переходить від смерті в життя, у цьому полягає й вищість його, вищість християнина над безбожником, у його християнській вірі в Слово Боже. До цієї віри в Слово Боже, ми й кличемо вас, любі друзі, вірте в Бога, і ви будете кращими людьми, кращими християнами. Віруй в Господа Ісуса і спасеся ти сам, Дім. Амінь. Вже день мину, нічого не наплывание, обачні безвить, лише із ранічекає. Я побачу кров, Вечу, вену, віду, Quando non provici i io, tu, tu, dimmi cosa fa i Господи Боже, нас сердечно дякуємо Тобі за всі благословення, якими ти наділяєш нас. Особливо дякуємо Тобі за безсмертя нашій душі і просимо цю Євангелію життя злучи і звір'ю наших милих слухачів. В ім'я Ісуса Христа благаємо тебе. Амінь. Радіоблаговістя голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, свідчення Ісуса Христа, а цареві віків, не невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі. честь йому і вічна влада амінь